Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас буде робота, ну, якби дуже проста, але будемо робити її на строгальному. Значить, нам потрібно зробити <clears throat> детальки такі от в формі паралепіпеда. Довжина їх тут 250 в плюсі міліметр. Отут у нас 15 в нулі шліфовано, а тут от 7. Також, коротше, всі сторони мають бути шліфовані. Всі сторони мають бути шліфовані. 15 на 7 на 250. На 250. Матеріал сталь 45. У мене є квадрат 15,8 на 15,8 зі сталі 45. Будемо робити з нього. В чому суть даної роботи? От хто коли-небудь пробував фрезерувати отакі деталі, стикаються з проблемою, що <clears throat> їх досить сильно крутить. Особливо, от якщо отут розмір 7, то її починає ковбасити отак. Ну там, от по тонкій стороні. Значить, <clears throat> ну і довжина 250. Якщо взяти малі тіски там на 125 чи на 160, то тіски в нас захоплять тільки от якусь таку частину. Ті хвости будуть висіти і при толщині 7 мм, коли отут буде йти фреза, то буде вгинатися, буде дрібіжати і так далі. Варіант єдиний — це брати довгі тіски, на 250 губки є в мене, так? <clears throat> Правда, на великому фрезерному ми того робити не будемо, бо він зараз зайнятий іншою роботою. Ми будемо робити на строгачу. Трохи про строгання. Я особисто не пробував, ну не можу твердо сказати, але існує така в літературі описана гіпотеза, в багатьох літературі, що коли от взяти деталь такої от форми, <clears throat> довгу деталь, не хватило дошки. Ну, скажімо, там, от деталь там 40, там на 40 чи на 50 і довжиною метр. І треба <clears throat> отакий уступ зробити, там 20 на 20.
То якщо робити цю річ фрезеровкою, деталь страшно сильно крутить. Страшно сильно. Фрезеровка задає напруги. Фрезеровка вважається досить силовим видом різання. І вона задає напруги. Навіть якщо ви будете брати по 1,5, по 2 мм, пройшли, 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 все рівно її скрутить. Чи так, чи так, ну, в залежності від того, які в неї напруги були в плані прокату, чи там вковки. Коли йде строгання, <clears throat> строгання, воно, в чому суть строгання? От якщо взяти ту ж саму деталь, ми беремо малу стружку, але зразу по всій довжині. І швидко, розумієте, от, наприклад, метр строгач проходить там за 2 секунди. Фрезерний метр за 2 секунди звичайною фрезою не пройде. Розумієте? Мала стружка на всю довжину, тобто ми постійно мала стружка, мала стружка, мала стружка, мала, мала, мала. І за рахунок того, що йде велика швидкість руху інструменту зразу на всю довжину, нема тих напруг. По всіх правилах клини на станку, ті, що от на фрезерних, на токарних, вони всі строгані. Бо фрезернути клин, а він потім отакий от, то потім починається рихтовка, шліфовка, а після термічки він знову такий от. І строгання в плані тому має набагато менші напруги. От станіна на <clears throat> шнапі, на райнекері, вона вся строгана, тільки шліфовані призми, ті, що робочі, решта всі поверхні в нього строгані. Тому то існують такі великі строгальні, продольно-строгальні станки, там з ходом 6 метрів, 8 метрів, але там працює різець, а ніяк не фрезерна головка. Є продольно-фрезерні станки, а є продольно-строгальні. Значить, будемо робити це на строгачу, або як на Ютубі в американських відеоблогерів він називається шейпер. Полюбилася та техніка, мені чесно сказати, досить така вона класна. Ну що ж, йдемте до праці. Так, зробив я собі, до речі, ще один отакий візок. Я колись зробив такий синій, зробив я такий самий візок, трошки простіший, без перемички. Чо без перемички? Бо тоді там знизу на тій самій нижній помилці, на полиці самі більше хламу збирається. Одна поличка. 30-й профіль 30 на 30. Порізав, там перемичка посередині ще отак йде під ними. Зварив жорстко. Коліщатка, презент від підписника, дочекалися. Такі резинові, жорстка резина. Значить, Я спеціально зробив його таких от розмірів, якби 600 на 400, висота разом з коліщатками 700. Так. Значить, то є якраз та висота, що коли ми під'їжджаємо до строгача нашого, до нашого робі, то воно в рівень і я можу просто оснастку перетягнути. Як правило, тут стоїть тільки щось одне, або тіски, або кутник з цим, з поворотним столом. Ну, от. Ну, але я зробив так, що влазили обидва. Бо, от, наприклад, треба строгати якусь плиту, то дві оснастки треба сюди запхати. На землю оснастку не кладемо, тому що її потім висадити проблемно. Обійшов проблему з тельферами і так далі отаким способом. Ми будемо робити в тісках. Так? Ми будемо робити в тісках. Старенькі тіски такі в мене є. Колись в одного дідулі їх відкупив. Мені подобаються ті тіски тим, що в них дуже велика масивна платформа. Губки жорсткі великі і ключ на дві сторони. То досить зручно. Ну, значить що? Значить, давайте стаємо до роботи. Тіски нам треба буде розвернути, то спеціально ті тіски я тримав, тримав для строгача. Ну, значить як, беремо тако, під'їжджаємо собі. Під'їхали. У мене станок стоїть ще, як бачите, поки на брусках. Потім будемо ставити його на постійне місце роботи. Так. От і все. Тіски важкі, десь кілограм, та певно, під 100. Так, тіски звільнили. Тіски можна розвертати. Нас тут менше всього цікавить паралельність ходу до губок. Але хоча б приблизно виставити можна. Яким чином? Та елементарно. Так. Так. Пам'ятаєте ті от різці? ВК-8. Зараз я попробую того чорта заправити і будемо ним і строгати. Так, ставимо того різацюру конячого.
Так, як він у нас буде? Десь так і буде. <clears throat> Хорош. Тут відпущено. Тепер дуже просто ми включаємо станок. Дивіться, я вам покажу. <clears throat> Я вам покажу, як ми включаємо станок. <laughs> І так, ну, на глаз, щоб йшло паралельно губкам. Дивіться. Так, надбавляємо хід. Нам треба хід 250, так? Так. Так, змінюємо положення. Ще хоче. Ще чуть. Ну, я поставив хід 300. Добре. Так. Трошки помаліше включимо. Так, і тепер корбою піднімаємо стіл догори. Там не доходимо до губок, ну, 2-3 мм. Ми бачимо, що у нас тиски хочуть куди? Тиски хочуть сюди. Більш-менш паралельно йшло. Столом підсунули сюди. Ну от я бачу, тут воно в мене ще чуть сюди хоче. Добре. Все. Тепер зажимаємо тиски в такому положенні.
Зараз підберемо паралельки, щоб <clears throat> дуже просто, значить, от взяли лінійку, кинули. У нас тут що є? 80, 84. Нам треба, щоб було 7. Ну, ми лишаємо ще міліметр на по 5 десятих з кожного боку на шліфовку, бо то квадрат в стані прокату. 84. Нам треба мінус 8. Ну, навіть взяти 83 з запасом. Коротше, 75 мм треба набрати паралельками. Поставив паралельки, зажав наш квадрат. Значить, дамо трошки ще вверх. Тут все окей у нас. Можемо ще дати догори трохи столом. Файно йде. З димком! Парафія, кадило, все як має бути. Ну, взагалі без напряги йде, я вам чесно скажу. Ну, вже доходить до кінця. Прийшлось паралельку на 2 мм вищу поставити, бо та губка є вища. Боявся заїхати в неї. Так.
О, на фрезерному тако переважно зразу робить живота. Ту заусню треба відломати буде, зачистити. Ну, я знаю, поки що окей. Давайте зразу другу сходу. Так, шліфуємо. Я пошліфував їх по тих поверхнях. Ну, гарно вийшло. Нема що сказати. Тепер разом в парі отак от кладемо на паралельки. Так. Хватить тут, хватить. <clears throat> Так. Раз. Погнали. Так, шліфуємо. Пошліфував я, значить, по площинах їх і одну сторону вже тут шліфанув. Тепер ставимо шліфувати тут. Разом в парочці. Так, стоп. Не замагнітив. <clears throat> Добре. Можна було трохи менший припуск давати.
От готові наші планочки. Така штука, вони мають заходити от в такий механізм. Механізм така от, бачите, жаба, фіксатор такий клиновидний, як похожий, як в пістолеті для силікона. Тут зверху ще клапан. От, раз. Коли ця штука стає на рівно, воно проходить. І проходить наскрізь. О. Є. Є. От воно рухається. Туди йде, назад, як то? Туди дуй, а назад не дуй. Так? Туди, а назад ні. Як тільки нажимаємо клавішу, тільки зрівноважуємо цю планку, можна рухати її вперед і назад. Як тільки відпускаємо, планка стає косо і пускає тільки в одну сторону. Такий механізмик. Ну то таке. <clears throat> Все, дякую за увагу. Бачите, от строгач. Ну, мені сподобалось. Просто без напрягів такі детальки робити. Удачі вам!